Доброго дня, діти! А відгадайте на загадку. Сидять у коробці, у купочці хлопці. Хто хоче світити, готові служити. Не чіпайте, діти, їх на забавки, бо можна згоріти. Що це? Це сірники в коробці. Про сірники та вогонь є прислів'я. Сірник невеличкий, а вогонь велетень. Немає звички сірники носити в кишені. Сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Чому так кажуть діти, подумайте? Тому що дійсно з невеличкого сірника, якщо його запалити без дорослого, може виникнути велика біда. Пожежа, яка може знищити і будинок, і забрати життя людей. Коли виникає пожежа, потрібно викликати пожежників. Телефон 101. І пожежники обов'язково здолають пожежу. А я сьогодні, діти, пропоную вам намалювати сірник незвичайним способом. І так, щоб усі одразу зрозуміли, що сірник – це не забавка.
Про це заняття намалюємо сірник, але намалюємо його таким незвичним способом.
Отже,
Спочатку ми намалюємо сам сірничок, погляньте. Ви можете взяти олівець, можете взяти фломастер, що завгодно. Ось у нас сірничок. Я хочу, щоб він у нас запалав. Для цього нам потрібно ще буде водичка, пензлик, ну, звичайно, фарби. І погляньте, що ємність з водою і плівочка. Просто поліетиленова пліночка, шматочок пакетика можна взяти. Подивіться, що ми зробимо. Ми розводимо акварельні фарби, згадуємо, яку фарбу нам треба розвести для того, щоб вийшов вогонь. Ось таку жовту і червону. Давайте ми спочатку зробимо жовті, гляньте, ми робимо не вогонь малюємо, а плями. Біля нашого сірничка жовті плямки малюємо. Тепер вимиваємо гарно пензлика, струшуємо зайву водичку. І подивіться, що я беру червону фарбу Ось у мене вже пензлик геть червоний. І між жовтими роблю ще червоні плямочки. Але це просто у нас вийшли, діти, плямочки. Вогонь у нас іще не вийшов. Тепер прибираємо фарбу, беремо наш пакетик, прикладаємо до нашої фарби, плямочок наших, і тепер починаємо ось так пальчиками розмазувати наш вогонь. Тепер ми знімаємо, погляньте, наш сірничок уже горить. Ось так швидко можна намалювати отакий вогонь. Але, діти, це ще не все. Вимиємо ще раз пензлика добре. І давайте зробимо так, щоб всі-всі, геть всі запам'ятали, що з сірником гратися не можна. А є такий рух, який отак навхрест руки ми ставимо, не можна це робити. І для того, щоб ми всі побачили, що сірничком не можна це робити, ми візьмемо фарбу, наприклад, можна зеленого кольору або синього, якого ви захочете. І намалюємо ось так одну лінію і другу лінію. Ось так. Цього робити не можна. Сірник маленький, а біда від нього велика. Ось
Я пропоную вам, діти, намалювати такий сірник незвичайним і цікавим способом. На все добре!